Котики, братики, з кого з вас я зняла такий чудовий анорак Пентагон? Як завжди, мій улюблений розмір. Сірий колір. З моїх улюблених сірих котиків. Рукав на ліпучці. Кишенька на рукаві, місце для шевронів. Анорак – це те, що вдягається через голову. Гарний утеплений капюшон, комір стійка, капюшон на резинці. Прекрасна глибока кишеня на грудях. Розстібається на ліпучці та має блискавку. І вона глибока, дуже глибока. Бокові кишені, які з'єднані між собою. Це кенгурушечка така. Кишеня величезна, глибока. Гріти лапки. Ваші лапки завжди будуть в теплі, але коли потрібно прохолоду або швидко зняти, можна зробити ось так. Ось так. І ось так. Ага. З другої сторони так само. Тобто можна прекрасно вдіти і зняти через голову, не сильно псуючи зачіску. Всередині утеплена м'яким ніжним флісом та синтепон. По моїх враженнях, вона не боїться вітру та дощу, захищає від цього всього. І якщо не забутися вдіти вниз гарненьку термобілизну та флісову кофту, то можна нормально витримати немаленький морозець. Звісно, локоточки укріплені. Звісно, вона зручна та гарна, дуже якісна. Ця куртка не боїться дощу та снігу та дуже гарно розстібається. Улюблений колір котиків.